Вітаю! Зараз ми будемо дивитися місто Чугуїв, чи буде тепло взимку, чи буде світло. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, місто Чугуїв, чи буде тепло взимку, чи буде світло взимку дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій рік. Скажіть нам, вищі сили. Місто Чугуїв. Так, дивіться, зима буде тепла, але люди дуже сильно налякані в Чугуєві. Дуже сильно налякані, бо є такі руйнування і взагалі е, смуток у людей е, за загиблими, і є люди, в яких втрат... ну, вони втратили, втратили дуже багато. Але вони дуже сильні. Місто Чугуїв, сильні люди. Так, ця зима може бути скрутною. Да, буде щось пов'язано із домівками, із дом... будинками, із будинками. Завдано великої шкоди домів, до будинкам. Все зруйновані. Добре, зараз ми подивимося. Ні, буде надаватися допомога, попри те, що люди так зачекалися, і у них в голові оці буде відродження, зима буде тепла, відродження, і всі, хто чекає на допомогу, допомога прийде, і це опалення вам зроблять, як зможуть, в як, залежно від тих умов, в яких, в якому стані ваш буде дом, будинок. Буде взимку. Ні, бойові дії при, не буде. Обстрілів не, я не бачу, обстрілів не буде. І буде фортуна, в, ви будете відновлюватися. Будуть е, також надані якісь такі речі. Ну, це військові будуть щось з, е, таємно так проводити. Або буде якась зброя потужна у вас, так, так. І надання допомоги, те, що просить Чугуїв, йому вистачить взимку і тепла, і світла. І вам дадуть таку Захист, захист. Він буде захищати вас від військових дій, ворожих дій, і взагалі я не бачу ворожих дій на майбутнє. Да, люди будуть займатися своїми домівками, буде змога, буде мир, мирне небо. Так, але треба зняти е, цей жах війни, всі складнощі я хочу забрати, щоб ворог пішов геть із голів людей. Заперечую, заперечую, заперечую. Якнайшвидше весь негатив повернувся ворогові. Заперечую. Так, а людям мирне небо, сильні містяни Чугуєва, потужні відкриті дороги взимку. Так, добре. Так що так, зима буде тепла. А все, весь негатив, всі руйнування повертаємо ворогу. Всі сльози смерті перекриваю. В Чугуїв вертаю людей до домівочок, всіх. Робота. Так, хочу ще Верховний суд, щоб людям надали всю необхідну допомогу, світло, опалення. І Верховного суда для ворога прошу. Для Чугуєва щастя, а для ворога все його багно лайно, що він на, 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 наробив. Зараз не хоче Верховного суда, боїться. Повернемо весь негатив. Все, що завдалось. Ось він перекриває. Так, всі необхідні допомоги до Чугуєва вертаю. Всі гроші. Так, ви будете зустрічати Новий рік. Ой, в Чугуєві буде мирне небо. Перекриваю. Більше нема нічого, що заважає відновити інфраструктуру Чугуєва. Опалення, світло, всю необхідну інфраструктуру для мирного і спокійного життя міста відновлюємо. Вищі сили, ангелів, охоронців, духів рода закликаю захистити Чугуїв від ворожих нападів. Де буде мирне небо, спокій повернеться. Місто Чугуїв відкривають дороги для відновлення, для надання всієї необхідної допомоги для жителів. Буде так, буде так.
Закриваю місто від ворожих обстрілів. Весь негатив ворог вертаю, з ним таки трапиться. Все, що Чугуїві робив, ворог вертає, буде так. Да буде все сказано здійснене. Так що так, тепла зима, як е, надасться не зброя для захисту Чугуєва, також будуть вороги боятися дуже. І в місті е, відновлять будинки і зроблять так, щоб було тепло. Це така зима. Для Чугуєва дякую за увагу. До зустрічі.